Серед зелених пагорбів і виноградників Хустщини розкинулося село Лази, тихе, ніби заснуле між горами. Але кожен, хто тут народився, знає: лази мають свого охоронця, і той охоронець не людина. Давня легенда розповідає, що багато століть тому на місці села стояв лише старий дуб. Його називали дубом предків, бо вважалося, що під ним ховали перших поселенців. Коли приходили вороги, дуб гудів низьким, важким звуком, попереджаючи людей про небезпеку. А потім одного разу гроза розколола дерево навпіл, і зсередини вийшов білий змій, величний, з очима, схожими на зорі. Кажуть, він ліг біля гори і заснув навіки, обернувшись каменем. І саме там, де лежить той камінь, згодом з'явилися перші хати. Так народилися Лази. Місцеві кажуть, що якщо доторкнутись до того каменя вночі, він теплий, мов живий. А якщо піднести вухо, чутно глухе биття, як серце, що досі не зупинилося. Іноді навіть собаки обходять це місце стороною, мов відчувають щось, чого люди не бачать. Колись старі казали: поки спить білий змій, село живе, якщо прокинеться, прийде велика зміна. І щоразу, коли над Лазами здіймається вітер, люди пригадують ці слова, дивляться на гору, де спить їхній захисник. Підпишись, щоб не пропустити наступну історію про села Закарпаття, бо в кожному з них є легенда, яку ще ніхто не розповів. Підпишись, а то ми можемо більше не побачитись.